Як зловити хвилю удачі? Хоча попереднє відео по трансерфінгу, м'яко кажучи, рекордів по переглядах не побило, я все ще кілька спробую відзняти. Ми рухаємося по відомій вже вам книжці, і плюс я частково додаю власний досвід з квантової психології. Сьогодні відео «Хвиля удачі». Так звучить третя глава книги. І звучить, погодьтеся, заманливо. Однак з багато чим сказаним в цій главі я особисто не згоден. Вона коротенька, тому давайте розберемося швидко. Починається вона з фрази «Наші думки повертаються до нас бумерангом». І тут вже є два моменти. По-перше, з моєї особистої суб'єктивної, несертифікованої і неліцензованої точки зору, наші думки не наші. І ви скажете, бути такого не може. А я, як завжди, скажу, вирішувати лише вам. Але давайте спробуємо одну вправу. Розмістіться зручно, закрийте очі і просто спостерігайте за своїми думками певний час. Нічого не намагайтеся уявити, просто спостерігайте за ними. А тепер задайте собі питання. Звідки прийде моя наступна думка? Якого кольору вона буде? Коли вона з'явиться? Побудьте трошки в цьому стані і коли освоїтесь в спостереженні думок, спробуйте віддалитися від них. Якщо ви все це таки зробите, то як мінімум зможете усвідомити, скільки у вас є насправді влади над своїми думками. Це одна з початкових вправ квантової психології, і в ній, до речі, заховано ще багато цікавих моментів. Ну і по-друге, бумерангу не існує. Це придумали для певної категорії людей як виправдання. Є багато людей, які жили, ну скажімо так, не зовсім в прийнятих уявленнях правильне життя. І нічого їм за те не було. І дітям, і внукам їхнім чудово живеться. Справа не в тому, що хтось з небес пильнує за кожним і тільки чекає, як би то де покарати. Справа в тому, що ми самі караємо себе. Але ми повертаємося до трансерфінгу. В цьому розділі в книзі буде багато говоритися про контроль над думками. Тепер, я сподіваюсь, ви цю інформацію сприймете по-новому. Отже, що виходить з Зеланд? Хороших егрегорів не буває. Кожного егрегора одне завдання – витягнути побільше енергії. Про це ми вже говорили в минулому відео. І навіть егрегор миру буде змушувати своїх людей брати участь в демонстраціях, викиді емоцій і різного роду конфліктах. Однак, чи існують енергетичні структури, яким не потрібна наша енергія? З точки зору трансерфінгу, такою структурою є хвиля удачі.
Сприятливий збіг обставин. Що от тобі раптом починає щастити у всьому. І ніби як в зебрі життя настала біла смуга. І обов'язковою умовою тут є те, що перша подія має викликати у вас припіднятий настрій і порадувати. Тут я наводжу максимально точні терміни. Думаю, багато хто з вас помічав ситуації, коли ставалося щось приємне і ви так раділи, так раділи, що швидко мусилося статися щось неприємне, що все вирівнялось. Це ще один момент, не описаний в цій главі, але який я особисто часто відслідковував себе. Тому, коли стається приємна подія, якщо ми вже слідуємо логіці трансерфінгу, ми скромно радіємо і перебуваємо в припіднятому настрої, а не починаємо вважати себе найщасливішою людиною на землі. Як пояснюється явище хвилі удачі з точки зору трансерфінгу? Я зауважу, що це не єдиний підхід. Лінії життя або паралельні реальності – це варіанти нашого життя з деякими відмінностями. Найпростіший приклад – в одній у вас є нежить, в іншій немає. Варіантів сценаріїв вашого життя на цих лініях безліч. На одних більше приємних для вас подій, на інших менше. Так от, хвиля удачі – це скупчення таких сприятливих для вас ліній життя. Тому, якщо ми вловлюємо крайню з таких ліній, де в нас сталася якась приємна подія, ми можемо відносно легко перескакувати на інші реальності, в яких є ще такі ж приємні і сприятливі для нас події. Але якщо за першим успіхом пішла чорна смуга, трансерфінг розглядається як те, що ми попали під вплив якогось егрегора. Хвиля удачі, як заявляється, приносить щастя і переносить вас на щасливі лінії життя. І тут ще один момент. Особисто я дотримуюсь позиції, що щастя як такого не існує. Це знову ж придумана конструкція, як морква для ослика, щоб до неї іти і не дійти. Тому давайте краще в цьому відео використовувати слово «сприятливий» замість «щасливий». Отже, хвиля вдачі дозволяє нам попадати на більш сприятливі реальності. Вона не забирає в нас енергію, але є явищем тимчасовим і з часом зникає. А тепер дуже цікавий момент. Давайте уявимо лінії життя і енергетичну структуру, таку як хвиля удачі. Всередині цієї структури на лініях життя містяться сприятливі для вас події. Але межа переходу тут не є чіткою. Існує, скажімо так, перехідна зона, і в ній ви можете вловити таку особливість, як хороші новини. Це інформація з інших ліній життя. І завданням якраз є зачепитися за ці новини, як за ниточку, і перетягнути себе в саму структуру хвилі удачі. І там будуть вже не хороші новини, а хороші обставини. Так ось тут і є цікавий момент.
Ці хороші новини можуть приходити через оточуючих нас людей. В них може з'являтися те, що ми хочемо собі. Вони можуть жити так, як хочемо жити ми. І тепер скажіть, як ми звикли сприймати такі новини. Приємно нам? Чи в нас виникає заздрість і побажання ненависті до цієї людини, хай вона й дуже близька. Ну от, відловлюйте відчуття. Ваш колега по роботі купив нову машину з салона. Колишній з новою дівчиною поїхав в Єгипет. Сусіда корова дві телички родила. В нас, в нашій культурі, до речі, якщо ви знаєте, як в інших, напишіть, будь ласка, вчили з дитинства себе порівнювати. Якщо дитину порівнюють з іншою, яка краще вчиться, а ця дитина об'єктивно просто не може, бо ми всі різні, то в неї починає формуватися ненависть до себе. Ця ненависть проєктується на оточуючих людей, зазвичай на тих, з ким і порівнювали. І діти починають гуртуватися купками, де вони плюс-мінус на одному рівні. Такі собі маленькі егрегори. Так от, якщо вже в дорослому житті хтось з оточуючих або з нашої купки стає в чомусь кращий, в нас знову запускаються ці механізми. Для багатьох людей це відбувається несвідомо. Багато хто не хоче це приймати, але щоб щось з цим зробити, нам доведеться подивитися в це і прийняти реальність. І тут почати можна з такої вже рідної історії для тотальної більшості з нас. Історії про убогість і гординю. Про це на каналі є відео, посилання в описі. Так, але для чого ж це все нам? Для того, щоб по цих новинах перескочити на лінії життя з більш сприятливими для нас подіями. На цих лініях ми відчуваємо себе при піднятому настрої позитивно. Коли ж ми при таких новинах починаємо впадати в гординю, злість і ненависть, ми перескакуємо якраз на ті лінії життя, на яких ці емоції максимально проявляються. І на додачу віддаємо енергію егрегорам. А взагалі-то сюди чітко вписується і кармічний менеджмент, де і успіхам конкурентів потрібно радіти. І квантова психологія, де ми входимо в резонанс з потрібною реальністю і колапсуємо хвилю саме в ній. Лише тут потрібно спочатку розколапсувати наявну. Що легше зробити в стані позитивному, ніж в станах негативних емоцій. Це також може бути відповіддю, чому ми не скочуємося в тотальне пекло по ланцюжку негативних емоцій. А інший варіант на це просто немає енергії, бо вона іде егрегору. Однак ми всі на рівні інстинктів більше живемо в негативних переживаннях. Негативні новини мають для нас більшу цінність, ніж позитивні, бо в них може бути небезпека. І знати про неї важливо для виживання. Тому ми, і це природньо, точно знаємо, чого не хочемо, а от що насправді хочемо, важко визначитись. І тут в книзі дається бомбова порада – свідомо контролювати свої думки.
Якщо ви пробували вправу дану на початку відео, то можете собі чесно сказати, наскільки це можливо і наскільки це затратно. Самих думок ви не зможете контролювати, але обирати, про що думати і як ставитись до вже наявних речей, все ж певною мірою можна. Тому, якщо виникає вільна хвилинка, краще заповнити її думками про майбутні досягнення, аніж читанням новин чи копанням в проблемних ситуаціях. Також, якщо якась ситуація чи контекст викликає виключно негатив, куди вигідніше було б спробувати таки знайти в ньому щось позитивне, а це можна завжди, і перемикатись на це. Для цього автор нам пропонує відмовитись від незадоволення і неприязні, і замінити їх маленькими радощами, а також думати про те, що ми хочемо мати. Детальніше про це з прикладами рекомендую почитати в книзі. Ну а як же зберегти в собі позитивний стан свята? Пам'ятати про нього. В потоці побуту життя ми забуваємо про хороше, а між тим варіант не забувати теж є. Можна заякорити собі потрібний стан, наприклад, якоюсь картинкою. Ну і намагатися більше пропускати для себе позитивних новин, особистих, враховуючи нашу реальність, і максимально обмежити ті, які викликають у вас негативні відчуття. Також пам'ятайте, що на події і новини не обов'язково реагувати емоційно. Це теж певною мірою вибір, і на значну частину він може бути усвідомленим. Ну а все інше бажано пропрацьовувати, бо в нього є свої психологічні причини. І ще одна порада з книжки – радіти навіть невдачам. Сказано непогано, але не завжди можна це легко реалізувати, і тут вам теж доведеться трошки попрацювати. Такі моменти можна сприймати як підказки в тому, що у вас стирчить і за що все це вас зачіпає. І крім того, можна побути чесним з собою і відкритись перед собою, що часом так хочеться віддатись переживанням невдачі. Як ви вже знаєте, з мого підходу в розстановках ми ні з чим не боремося. Основне завдання – підвищити рівень усвідомлення. В даному випадку можна просто дозволити собі помічати, що коли стається якась неприємність, вас намагається зачепити егрегор. А грати з ним цю гру чи ні – це теж ваш особистий і бажано усвідомлений вибір. Детальніше із прикладами ви можете прочитати в вже знайомій вам книжці. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Якщо так, то ставте лайк і пишіть якийсь коментар, а ще краще поширюйте, щоб воно набрало більше переглядів. Тоді мені буде цікавість знімати і далі в цій темі. А загалом, яких би поглядів ви не дотримувались в темі трансерфінгу, достатньо цікавих ідей, над якими варто подумати. Що вам і пропоную зробити. Тож, читайте книги, довіряйте своїм відчуттям і працюйте над собою, бо крім вас це нікому не вигідно.